Bluetooth mode.
Не разговаривай со мною. Вирішила я порозбирати свої старі речі, залізла, відкрила маленький ящик, у якого нема ручки. Він відкривається таким чином, що ти відкриваєш е- ящик вище, залазиш пальцями під низ, відкриваєш нижній. І хто б міг подумати, що там я знайду капсулу часу, і вона ще й в коробці від заварника для чая. Капсула часу, яка, скоріш за все, була зроблена мною у двадцятому році. Тут, принаймні, написано, що мені треба було відкрити це в свій день народження в двадцять другому році. Я трошки подивилась вміст, чисто щоб дізнатися, чи вартує це зйомки відео. Але перед тим, як ми розкриємо капсулу часу, я хотіла так символічно розпакувати посилку, яку я, блядь, ледь забрала. Так, стоп, кого, бля, а як відкривати-то? Колись в мене буде хоча б одне відео, де в мене все розпакується нормально. Але не сьогодні. Як мені відкрити цю блядську коробку? Сука! Бля. О мой бог! Ну не вийшло. Поні з Тернополя! О, цукерочки. Блять, якби ви тільки знали, як я заїбалась її чекати. Я вже колись казала, що я вже не збираю поні. Це вже десь три роки, як я цим не захоплююсь. Але тим не менш, стара пам'ять, ностальгія, поні за сто тридцять гривень. Тим паче, ви бачите її розмір. Це оригінально, якщо що. Вона була в моєму вішлісті колись давно. І я вирішила сто тридцять гривень, що мені заважає її взяти і купити. Це принцеса Каденс. В неї вертиться башка. Батарейки, а їх можна міняти? Вообще, а му... Не може.
Bonjour, je suis Princesse Cadence.
Ти дура? Француженка, блядь, мене француженка налякала. Якого хуя ти розмовляєш французькою?
Le jour se lève, on ouvre les yeux.
Єбать ти нахуй папа римський. Я не люблю французьку, але це класно.
Ma magie brille comme le soleil.
Вона дуже красива, вона принцеса Каденс. Це чисто символічна поняшка для цього відео, адже в дві тисячі двадцятому я ще, ну так, плюс-мінус збирала ще поні.
Tu es une super amie.
Блять. Вибачте за мою французьку. Вона пахне чужим домом, мені це не подобається. Якщо чесно, мені страшно. Бо я хоч, я хочу показати те, що там всередині.
Конфеті, блядь. Я сподіваюся, що цей лист, який я так гарно колись перев'язала стрічечкою, не буду звучати як е, перед записка. Давайте подивимося малюночки. Тут є два малюночки. Може, це ще мій старий стиль. Боже, я не... У мене реально трясуться руки, what the fuck. На жаль, у двадцятому році я ще не була така свідома, тому тут буде йобана руснява мова. Моя Оска, яку я досі люблю дуже. Акварелью намальована. Моя тодішня поні Оска, Dark Song. Я вже нічого з нею не малюю, але я її добре пам'ятаю і ціную час, коли я її дуже часто малювала. І я бачила серед усього цього конфеті, там були якісь бумажки, запечатані скотчем. О! Все, я не знаю, що це. Тільки мені їх шукати там, що це за нахуй secret box. Я розумію, що я сховала цю коробку в той сраний ящик, який не відкривається, саме тому, щоб я плюс-мінус про це забула, і потім в двадцять другому році згадала і відкрила. Але зараз дві тисячі двадцять шостий, і я не пам'ятаю взагалі нічого з цього. Я не пам'ятаю, щоб я взагалі робила цю капсулу. Боже, наче все, я не знаю. Блять. Почнемо з найменшої цієї хрені. Як її відкрити? У мене жодної ідеї взагалі, що тут написано. Girl, what the fuck? Як ти це, блядь, запакувала? Тут запитання. <laughs> Мені здається, що все ж таки спочатку треба лист прочитати, а потім відповідати на запитання. Я тоді ще не вміла бантики зав'язувати, чи в чому була проблема. Так. <clears throat> Я трохи боюся, що я із майбутнього буду сміятися над цим. Та, тому ладно. Оце я не буду зачитувати. Це піздець. Та, тому ладно. А що воно таке поміняти? А, це типа лист. Ну, в плані прям лист, як з мультика, що бачите, він такий пожовтівший і сухий. З днем народження. Дякую, вона була два місяці тому. Мені було б е, дуже цікаво подивитися на себе через два роки. Через шість. Якщо доживу. Та знаєш, зараз такі часи живемо, що піздець. Зараз у мене проблеми з друзями. Цікаво, а назва моєї тодішньої компанії ще існує? Навряд чи, звісно, але просто питаю. У двадцять другому році вона ще Намагалась існувати. Я все ще блогер. Я знову блогер. Хм, сподіваюсь. Сподіваюсь, я зможу... Ой. Сподіваюсь... Блядь, я не можу це читати. Сподіваюсь, я зможу побороти дещо. І е, ненависть до себе. До того, як відкрию. Тут, е, тут цитата спіжена, напевно, з Пінтереста. Більшість людей помирають в двадцять п'ять, а в труну попадають в сімдесят п'ять. Боже, в мене, в мене такий почерк ще інший. Типа, якби мій, але якби не мій. Відповідаємо на мої запитання. ковід дев'ятнадцять пройшов, чи він як грип? Да. Тепер ковід – це просто сезонна хуйня. І вже не віриться, що колись взагалі була проблема, ковід був проблемою. Я знаю, що від нього помирали люди. Я в курсі. Мені страшно. Хто мені... Хто мені пише, блядь? Що це таке? А! Це І. Що з приводу малювання і моїх всесвітів? Розкажи. Я тепер, блядь, графічний дизайнер, я малюю постійно, і в мене пост... в мене все ще вигорання з цього приводу, вони і тоді, і тоді були. Зараз я мега хейчу малювання, але своїх персонажів старих я люблю, і все ще їх е, малюю іноді і продовжую придумувати їм сюжети. Колись, я обіцяю, колись я щось по ним напишу нормальне. М. В тебе зараз нема депресії, а я їбу. Розкажи про себе, про хвилювання, особисте життя, стосунки, друзі, батьки. Блять, а що мені казати? В мене тривожність, які в мене можуть бути переживання? А що особисте життя? Стосунків в мене нема, вони рік тому закінчились. Друзі в мене на диво є. Троє. Троє друзів в мене є. Що я скажу про батьків? Е, живі. Маму люблю. Ну, я пам'ятаю, що в двадцятому році ми доволі часто сварились з мамою через навчання. Тому я можу сказати собі з минулого, що я більше не сварюсь з мамою через навчання.
Ммм, дуже забавно, що я думала, що я згадаю, про що я запитую. В мене дуже болить серце через е, мій поганий вчинок в сторону моєї компашки. Сподіваюсь, ти тоді все вирішила. Розкажи, як. Я не пам'ятаю, яка з там стільки піздіця було, що я навіть не знаю, про що я запитую, блядь. Якщо це те, що я думаю. Я згадала! Я згадала! Я писала. Це ніхуя собі, це було дуже давно. Та воно все забулось, якщо чесно. Ну тоді <clears throat> була не дуже приємна ситуація. Але тоді ми, типу, поговорили і начебто все вирішили. І знову почали спілкуватися, на жаль. О боже, чого так багато? Зараз я в шостому класі і збираюся змінювати школу. Розкажи, чи повернулась я в стару школу, як е, відучилась в сільській школі, чи знайшла я собі друзів і як е, вчусь у восьмому класі. Я вчуся на другому курсі. В сільській школі мені було абсолютно нормально. Бувала всяка хуйня, але про це краще не згадувати. Я знайшла собі подругу, з якою ми досі спілкуємось постійно. Віра, привіт! А що було в восьмому класі? Ніхуя не пам'ятаю про восьмий клас. Пам'ятаю тільки дев'ятий. А, ні, в восьмому класі була хуйня, до речі. Я не повернулася в стару і не хочу, власне. Мені в сільській було набагато спокійніше, ніж в київській. Якщо чесно, були вайби е, сама к записки. Чуть-чуть. Як же я могла переплутати свою коробку з чайником? Без чайника. дві тисячі двадцятий рік був для мене дуже важкий. Тоді я дуже сильно хвилювалась з усього підряд. Зараз я теж це роблю, але на кожен рік свої хвилювання. Я в двадцятому році була дитиною, мені себе дуже шкода, якщо чесно, з минулого. Знаєте, не те, щоб я зараз себе люблю, але тоді я прям навіть не намагалась себе хоч в чомусь поважати. Я вважала, що я цього не заслуговую. А ще я хотіла свій вісок вистрілити. Але це тепер в мене є класна поні за сто тридцять гривень.
Fais appel à la lumière et à la magie qui est en toi.
І вона спілкується мовою, яку я не люблю, але it's okay, ми приймаємо її таку, яка вона є. Нормально. І остання річ, яку мені треба показати в цьому відео, це, блядь, нову платівку Panic at the Disco. Я купила дві платівки за один, блядь, місяць. Я, я ні про що не шкодую, от так і знаєте. Я ревіла під неї Ну, десь чотири-п'ять разів. Тут мої няшки-мілашки. Тут, як завжди, подяки. Я читала їх всіх. В темряві, в мене розболілась голова. І тут дуже цікаво зроблені тексти. Вона в мене не делюксова, звичайно, нормісна, зате дешева. В київському магазині платівок вона коштувала дві тисячі. Цю я урвала з Одеси за тисячу двісті. Там, де я шукала, не шукайте, там, де я шукала, вже нема. Я забрала останню. Ще я зробила відео-відгук е, в сторіс на цю платівку для того магазину, щоб вони точно знали, що за дурочка нарешті купила цю нахуй нікому не потрібну платівку. Я дуже люблю Pretty Odd, дякую. Перше моє прослуховування Pretty Odd було наш сеанс у психолога. Я просто лежала без окулярів, сліпа, як крот, втикаючи в стелю та в стіну, просто лежала на подушці, співала і плакала. Вчора! Вчора фото... нова фотографія Райана Росса. Ахуєть. В фандомі його вже прозвали Dead Wife. Тим не менш, він перший, хто з'явився в цьому році з прес-спліт Panic at the Disco в соцмережах. І ще єдине, що я хочу сказати в цьому відео, це те, що Panic at the Disco на честь двадцятої річниці е, альбому Фівера е, виклали демки. Моя улюблена пісня — це There's a Good Reason. І мені було дуже цікаво послухати її демку. Лише в цій пісні не було вокалу. Всі, блядь, дванадцять пісень були з вокалом, і тільки моя йобана улюблена була без. Я скористалася цим як йобаним караоке, блядь, співала замість Брендона.